Шукаєш недорогі, але зручні і красиві кеди? Тоді дивися далі. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років. І сьогодні у нас на огляді знову кеди, але від бренду Puma. Це Puma Palermo. Якщо коротко говорити про цю пару кед, вони є, ну, досить такими базовими. В моєму випадку це не є мої особисті кеди, це кеди моєї дівчини. Але я взяв повний фідбек від неї, вона досить довго в них проходила, приблизно десь зо два місяці. Але я максимально постараюся викласти її думку і її враження про цю пару кедів. Почнемо зверху. Верх, в принципі, як і в будь-яких майже кедах, є досить таким стандартним. В моєму випадку ці кеди є повністю весь верх складається з нубука. Сам матеріал є досить таким м'ягеньким, досить високою якостю нубук. Не, не, не чекайте, що це буде прям такий топовий нубук New Balance, дев'яток і тому подібне, але це досить такий якісний нубук. І як бачимо, за час експлуатації він досить нормально себе почуває. Якщо брати носочок, ми маємо такі вставки по боках і центральну частину з ідентичних частин нубука. Тобто вони ніяк в нашому випадку не відрізняються, але ми поговоримо трошки пізніше про інші версії цих кед, і там верх буде відрізнятися. Якщо переходити до центральної частини наших кед, в нас з зовнішньої і внутрішньої частини є ідентичних два логотипи Пуми, стандартні, не розвернуті, як буває деколи. В нашому випадку вони такі яскраво блакитні, прошиті, в принципі, як і такі блакитні акценти по всіх кедах. І з зовнішньої частини, одною з таких фішечок Palermo, яка їх і виділяє, в принципі, з решти кед в загальному, не тільки від пумовських, це такий додатковий кусочок, на якому якраз і пише Puma Palermo, в нашому випадку такими красивими золотенькими буквочками. В принципі, по центру кросівка знову такий ж самий нубук, такої ж самої якості. І якщо переходити до п'ятка, і якщо переходити до п'ятки наших кед, в частині п'ятки знову така штука, яка виділяє Палермо з-поміж інших кед, це на п'ятці знову золотенький логотип Пуми і знову така блакитненька вставочка з шкіри. Якщо продовжувати про п'ятку і про наповнення всередині, наповнення тут, до речі, не дуже таки багато, але в принципі я рідко коли зустрічаю кеди, в яких тут прям м'ягенько. Його тут достатньо, але в плюс цим кедам стосовно ціни і якості, за яку ви купуєте ці кеди, вони з внутрішньої частини повністю аж до центра кед прошиті таким досить приємним м'яким Знову блакитним шкірзамінником. Оце, на мою думку, плюс. Вони хоч і не дуже м'які, але це не є матеріал, який з часом може протертися, і в більшості випадків так і буває. Тут в нас досить якісно все пришито, досить гарненькі рівні лінії, і знову ж таки, порівняно з матерією, оцей шкірзамінник набагато краще себе показує при довгій експлуатації. І якщо продовжувати конструкцію і переходити до язичка, язичок тут просто супер мінімальний. Це знову кусочок нубука, знову шкіра, яка з зовнішньої сторони в нас в колір кросівка, нічого не міняється. Маємо по центру язичка фіксатор для шнурівок, але з внутрішньої частини язичок в нас знову обшитий таким ж самим блакитним шкірзамінником. Це знову додає і комфорту носіння, тобто цей шкірзамінник плотненько прилягає до вашої стопи і додає такої трошки, ну, можна сказати, преміальності цим кедам, тому що, ну, виглядає це, якщо чесно, так трошки по-багатому. Знову це не матерія, це шкірзамінник, і він трошки приємніше відчувається під час ходьби. Якщо брати наповнення язичка, тут його немає від слова зовсім. Язичок дуже тонесенький, дуже такий легенький, але оскільки оцей фіксатор язичка досить таки низько відносно самого язичка, власниця відмічала, що ну трошечки можуть, може язичок їздити, але знову ж таки це не критично, він може трошки зміститися, але це немає як в інших якихось кедах, коли там язичок просто робить повний оборот. Продовжуємо про шнурівки. От якраз шнурівки в цих кросівках є таким чинником такого маленького здешевлення. Особисто мені візуально шнурівки не дуже сильно сподобались, вони такі прям дешевенькі плоскі шнурівки, але зважаючи на те, що це в кедах ходили відносно недовго, ці шнурівки досить швиденько почали кошлатитись і тому подібне. В принципі, поверху все. Е, якщо брати внутрішню частину і устілку, устілка тут в нас приклеєна, я її витягнути не можу, віддирати, само собою, я її не буду. Але якщо просто так її проминати, устілка досить таки така товстенька, вона м'яка, тобто це додає додаткової м'якості вам в внутрішній частині кросівка. І бачимо на внутрішній частині устілки, якщо дивитися всередину кросівка, вона так само не є простенька, на ній є логотипи Puma і надписи Puma фіолетового кольору на блакитному тлі. Тобто знову зберігається оця колірна пара наших кед. Ідемо далі, переходимо до ваги цих кросівок. Вага цих кросівок, в принципі, для категорії кед є стандартною, це шістсот сорок шість грам пара кросівок, тобто один кед буде триста двадцять три грами мати, і це, на мою думку, така середня вага, вона не дуже важка, але це не є щось супер легеньке. Якщо переходити до розмірної сітки, в принципі, з Пумою ніколи не було проблем з розмірами. В Дарини Вікторівни тридцять восьмий, ми тут взяли її також тридцять восьмий, це двадцять чотири сантиметри.
В принципі, по розмірах їх не, не потрібно було ні розношувати, нічого з ними додаткового робити. По розмірах ви можете брати свій звичайний розмір Puma. І якщо закінчувати конструкцію кросівка і шириною, в принципі, ширина кед – це є завжди така їх слабка сторона, тому, якщо ви все ж таки хочете купити ці кеди, звертайте увагу на те, що, ну, як в принципі і всі кеди, і Палермо в тому числі, вони є такими не сильно широкими. Я б не сказав прям вузькими, але якщо у вас відносно широка стопа, я б радив вам як мінімум на пів розміра вверх піти. Якщо у вас нейтральна або вузька стопа, залишайтесь на своєму базовому розмірі. Переходимо до низу наших кед, і в принципі про низ в кедах немає багато чого говорити. Якщо брати нижню частину, в нас такий є суцільний кусок гуми. В випадку цих кед це є такий темно-коричневий або gum outsole. І в принципі по м'якості не чекайте чогось прям м'ягенького, це кеди, вони і не мають бути м'якими, але по відгуках Дарини Вікторівни вона сказала, що вони порівняно з іншими кедами, які в неї є, а це і Венси, і Адідаси Кампуси, тобто в неї досвід нормальний такий, і форуми були Адідаси, ці відзначаються досить нормальним комфортом, попри те, що в них досить пласка базова кедова підошва. Якщо брати зовнішню підошву з нижньої частини, це в принципі для Палермо стандартний такий узорчик, який складається з кіл. І чо ти прилип? Маємо такі кола, але звертаємо увагу, ну як в принципі знову у всіх кедах, тут нульовий протектор. Тобто, якщо ви плануєте в своїх кедах десь пройтися не по асфальту, звертайте увагу на те, що вони ну просто максимально плоскі. Я не знайшов точних цифр на рахунок перекату з п'ятки на носок, але якщо чисто візуально дивитися, він тут є мінімальним. Я ставлю, що це ну не більше п'яти міліметрів, тобто це знову ж таки досить плоска основа, в принципі, як і властиво всім кедам. Далі ми з вами поговоримо про досвід носіння цих кросівок або кедів, як кому зручніше говорити. І, в принципі, по тому, що я взнав від своєї дівчини, вона сказала, що це, в принципі, стандартні базові кеди по всіх повністю відчуттях. Трошки на початку буде відчуватися твердо, якщо це ваші перші кеди, але з часом ця підошва трошечки розноситься, вона стане трошечки м'якшою, верх теж трошки попуститься, і вони якраз прям сядуть на ножку, як має бути. Вона ніде не відчувала прям прямого дискомфорту, тому якщо фіналізувати про досвід носіння, вони зручні, якщо брати кеди, якщо порівнювати їх з якимись звичайними, наприклад, New Balance, ну тут небо і земля. Ви вибачайте, це кеди, вони будуть завжди трошки твердіші, ніж кросівки на платформі Spinner. Якщо говорити про версії, Цих кед, їх є от прям дуже багато. Є на офіційній пумі багато таких, як ця версія, тобто суцільний, суцільний нубук і просто в другому кольорі е, емблемка пуми, але ну прям максимально в різних кольорах. Там є до десяти, а може і більше різних кольорів. Майже кожен колір має повну розмірну сітку, тобто вибирати буде що навіть на офіційній пумі. Попри те, є різні виконання верху. Є виконання верху, де оці частинки носочка в нас залишаються з нубука, а внутрішні оці частинки і бокові йдуть вже з звичайного шкірзамінника або шкіри. Є навіть, я знайшов на Asphalt Gold такі повністю глянцеві кеди. Вони досить таки ефектно виглядають. Так, вони трошки відносно по ціні дорожче, але якщо ви шукаєте щось таке прям видне, чим виділитися, можете звернути на них увагу. Але в принципі, якщо брати так в загальному про версії верху і кольорів підошви, по комфорту, само собою, розумієте, вони ніяк не будуть відрізнятися. Ну, може, там, знаєте, на пів міліметрика буде трошки зручніше, но кардинально ніякої різниці ви, скоріше всього, не відчуєте. Якщо брати ціну, це один з основних чинників, чому ми вибрали саме ці кеди, тому що, на мою думку, так, деякі підписники можуть зі мною не згодитися, але, на мою думку, всі кеди от такої категорії в більшості випадків будуть дуже схожими по досвіду їх носіння і, в принципі, по вигляду. Тому, якщо вам важлива ціна, але ви хочете якісь прям такі блатняві модні кеди, я би вам радив брати Palermo, то що по ціні, якщо брати конкурентів, а саме Adidas Samba, чи Газелі, чи Спешели, чи якісь трошки більш блатніші кеди, типу Onitsuka Tiger, чи в тому ж самому Adidas, Japan і тому подібне, вони на порядок дорожчими є, ніж ця пара кед. Саме ці кеди я купив на офіційній Пумі, там була на цей colorway і на цей розмір тридцять восьмий була додаткова знижка. Я їх взяв всього за дві тисячі гривень. На такі кеди це досить нормальна знижка, але я би радив брати на більш офіційних площадках, тому що такі недорогі кеди славляться великою кількістю підробок. На мою думку, це є така ідеальна синергія якості виконання і ціни. Якщо ви шукаєте от такі базові, низенькі кеди, які зараз досить таки в тренді, які зараз, ну, досить часто на ногах можна побачити, але оскільки Palermo має мільйон версій виконання, ви можете знайти пару, яка вас виділить з-поміж решти людей в таких ж самих кедах. А на цьому у нас все. Спасибі за перегляд, став лайк, підписуйся на канал, коментуй під цим і рештою відео. Бережем себе, донатим. Слава Україні!